Не так давно, користуючись тим, що літо було в самому розгарі, ми з вами будували мережу в заміському будинку. Проте дехто з вас тут же резонно зауважив: секундочку, так у нас і дома не все то до ладу. Ай-яй-яй, вирішили ми, тому зараз пропонуємо вибрати правильний пристрій для сучасної квартири. Той, який забезпечуватиме вам комфортне життя з бездротовим інтернетом. А дійсно, давайте спробуємо визначитись, який роутер чи маршрутизатор на сьогодні буде найбільш вдалим рішенням для середньостатистичної квартири. На нашу авторитетну думку, оцей TP-LINK WR841N. Марка TP-LINK – це однозначний лідер ринку, отже, їй альтернативи ми і не шукаємо. А тепер щодо конфігурації. Роутер може мати від однієї до трьох антен з відповідним збільшенням зон їхньої дії, тому оптимально виходить дві. Це підвищує якість та надійність безпровідного з'єднання, але і за зайві незадіяні можливості вам платити не треба. Так само і зі стандартом передачі даних. За великим рахунком, якщо ви не будуєте вдома наворочену внутрішню мережу, та ще й зважаючи на нинішні можливості наших провайдерів, стандарту N вам буде з головою. А це загалом швидкість передачі даних до 300 мегабіт за секунду. Вистачить і на інтернет, і на передачу здоровенних файлів всередині мережі. Загалом оця 841 модель продається на нашому ринку не один рік і недаремно вважається одним із лідерів у масовому сегменті, оскільки при бюджетній ціні роутер має чимало приємних для простого користувача особливостей. Ну, само собою, відмітимо 4 порти для дротового підключення і оцю невеличку таку кнопочку WPS, одним натисканням якої вам автоматично налаштується досить надійний захист вашої мережі. Що ж до самого налаштування девайсу, то знову ж таки з ним має впоратись будь-який непродвинутий користувач. В комплекті до пристрою іде спеціальний диск, на якому є програма для швидкого налаштування бездротової мережі. Елементарно, крок за кроком, відповідаючи на прості запитання, маєш на виході повноцінну робочу Wi-Fi мережу. Все, працює. А що і як працює, ви бачите на світлових індикаторах. Оце увімкнення в мережу, отут вихід в інтернет, оце ви запустили Wi-Fi мережу, отак налаштований захист, а отут ви бачите усі підключені шнурком машини. Саму ж мережу можна, наприклад, чітко розподілити за підключеними пристроями. Кожному включеному в мережу девайсу нарізати, так би мовити, свій чіткий об'єм використання каналу. І тим самим більше не турбуватися про те, що хтось перевантажив вам мережу чи дуже непропорційно споживає трафік. Ця можливість, до речі, особливо ціниться у невеликих офісах, на які також розрахована 841 модель. Ні, звичайно, часто ми закликаємо вас вибирати собі техніку за максимумом, але тоді ви часто переплачуєте за ті можливості, якими в силу якихось причин не зможете скористатись. Тому з точки зору раціональності іноді краще шукати золоту середину, яка в сегменті маршрутизаторів може, наприклад, виглядати отак.